Добрий вечір, мої паночки. Хочу вам е, запропонувати подивитися ще один варіант зав'язування шарфіка. Ззаду я зав'язала звичайним вузлом, е, кінці однакові. Довжина шарфа сто вісімдесят, а ширина шістдесят сантиметрів. Цей кінець підпихаю сюди, під оцей. Вирівнюємо, щоб був рівненький тут. Цей розрівнюємо тут і робимо таке. Запихуємо просто сюди, потрошечку, складочками. Розправляємо тут складочки. Якщо треба, закріпляємо булавочками. І виходить отаке по типу берет. Або я ще називаю такий варіант зефірка. Мира вам усім, Божих благословень, будьте здорові!